Скорочений прогноз погоди в Україні на один день, 29 грудня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». В п'ятницю 29 грудня в усіх без винятку регіонах нашої неньки буде тепла погода. Щоправда, хмари постійно намагатимуться закрити від нас сонечко. Північ на Чернігівщині і Київщині вдень буде +5, +7 градусів, вночі від 0 до +2. В Житомирській області на 1 градус тепліше, вдень +6, +8, вночі також від 0 до 2 градусів тепла. В Сумській області термометри покажуть +4, +6, вночі +1, -1 градус. Без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь в Херсонській і Одеській областях синоптики прогнозують вдень +9, +11 градусів, вночі +3, +1. На Запоріжжі в денні години +8, +10, в нічні від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Криму вдень температура коливатиметься від +10 до +12 градусів, вночі +5, +3. І на Миколаївщині вдень буде +8, +10, вночі +4, +2 градуси, без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Захід у Волинській, Рівненській, Тернопільській і Закарпатській областях вдень буде +6, +8, вночі +4, +1 градус. У Львівській, Івано-Франківській і Черкаській областях вдень +7, +10, вночі також +4, +1 градус. На Хмельниччині вдень +6, +8, вночі від 0 до +2. Без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. На сході очікується мокрий сніг з дощем. В Харківській і Луганській областях вдень буде +4, +6, вночі від 0 до мінус 2 градусів. На Донеччині вдень +5, +7, вночі мінус 1, мінус 3 градуси. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. У більшості центральних областей опадів не очікується, лише на Полтавщині місцями очікується дощ з мокрим снігом. В Дніпропетровській, Кіровоградській і Черкаській областях вдень буде +6, +8 градусів, вночі мінус 1, плюс 2. В Полтавській області прохолодніше, вдень +5, +7, вночі +1, мінус 1 градус. У Вінницькій області вдень +7, +9, вночі від 0 до 2 градусів тепла. Щиро дякую за перегляд. Бажаю усім міцного здоров'я і гарного настрою. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.